Привіт. Привіт, дід.
Добрий вечір.
Ти вже, мабуть, спав.
Ти мене не бачила, да?
Не.
Ага.
Тепер бачу.
Та я бачу, що бачу.
Що будемо їсти сьогодні?
Що Бог послав, та й поїмо.
Да? Що ж він тобі таке послав смачне?
Не знаю. Гречку.
<laughs> Наїдайся. Не така, да?
А-а.
Ага.
Так. Приглашай до мене людей на вечерю.
Да? Кого? Тобі пригласить, заказуй, кого пригласить.
Хто хоче. Хай.
Хто хоче вечерять, та хай приходить.
Да, хай приходить, а то стоїш мовчиш, дивишся на мене.
Я ж на те дивлюся. Тут головне те, що ти робиш, а не те, що я.
Я їм. Що?
Отож і їж гарненько так, щоб получалося. Ох, сьогодні щось так натопило, така холодіна. Я тільки що виходила на двір.
Холодно в хаті.
Ні, в хаті сильно жарко, я не можу вже.
А то що?
О, та слухай же, та небо таке чорне, і все в зірках, в зірках. І вода вже на дворі замерзла.
Наша видно було мерзла була.
Да, замерзша вода, то я б'єм з відра вилила, щоб не розце. А на столі там ото стоїть замерзше. То я по ньому дивлюся, настільки промерзає.
А то солодке чи ні то?
Да. То ж сир такий шоколадний.
М.
А то такий сир, оце той, що ти сильно любиш його.
Ага.
Та я хотіла, щоб ти наївся вже його. Бо ти кажеш, як один раз наїсися, то надовго не хочеться тоді, да?
Да, щоб не гавкав, да? Угу.
А будеш гавкать, то прив'яжу.
Да.
Ти бач, який умний. Він буде мені гавкать, каже, тут що.
Не, щоб я не гавкав.
Отож. А хіба ти гавкаєш?
О, ти як же ж кажеш, що ти гавкаєш?
А, а ти починай нявкать, як я кажу.
Ей. Угу. Щас.
<laughs> Нявкай. Фух.
Не гірка.
Надо.
Ще що не таке розказуй.
Нічого, в мене настроєння нема.
Чого б? Через що ж?
О.
Щось побачив, погане новості, да?
Отей довбаний Ютуб і телевізор, його лучше не дивитися.
Та не дивися, то ж ти як витріщиш очі, то ти день і ніч будеш дивитися. Щось не таке показують. Що то означає?
У людей планка падає.
Чого? Я не дивилась сьогодні, не знаю.
То пишуть, чорт зна що. Там уже і Україну поділили, і розділили. Трамп з Путіном домовляються.
Хай собі домовляються. То вони нам таке шоу дають, щоб дивилися.
То ділять вже. Самоліт над морем літає. Снімки робить, що вони там шукають.
Да.
Боже, копали, чи нефть, газ, не пойму.
Да. От копають скоро. Копали. То дід все шоу нам.
Короче, дурдом.
Та то, що по Ютубі, ото то шоу кругом. Там заробляють гроші.
І одно Трамп, Трамп, та що там Трамп, пуп землі, мать, би його їті вже надоїло.
Та дід, то точно не дивися.
З ним опять діла не надо мать.
Не надо.
Знайшли американців, захисників сраних. Де Америка, а де Україна? Аж зло бере.
Так, дід, ти їж. Вони, тобі, вони тобі нужні.
Ну то їм, тільки хай не розстраюють людей.
Я ж кажу, що вони все за гроші там хотять.
І Одесу їм віддати, і порти віддати. Та давай віддамо всю Україну, хай Росія заходить та й праве тут. А не як на те пішло.
Поділим їх, да?
Придурки.
Дід хоче поділити їх, щоб закрилися і не гавкали.
Угу.
Да? Тільки щоб мовчали. Та ну, це ще довго буде таке. Це ще не скоро кінчиться.
Два маразматика мір ділять, блядь. А всі сидять вуха розвісили і дивляться.
Та, та ну їх, диви усього сюди, диви.
Хай подавляться всім.
Диви. Ти бачиш, що тут написано?
Та що?
Що там написано?
А я не знаю.
Чого?
Яку я знаю, що? Що воно таке?
Ну, великі, великі ж букви, що там написано?
Я не знаю, що то.
Ну, написано, ти що Які моті, Монті, Моті.
Монті якісь. Моті, ну мені нічого воно не каже, те моті.
От тьоті Моті, типа.
Не бачу я там от тьоті Моті.
Ну, треба попробувати, я теж ще такого не пробувала.
Ну, бери пробуй.
Ні, я хочу, щоб ти попробував вперед.
А я тобі що?
Ти?
Досвід не тай?
Да.
Ага.
Ти вперед попробуй, скажеш, що воно чи стоїть ще щось, чи стоїть його пробувати, чи ні.
Не.
Не будеш пробувати?
Тобі, бабо, гроші нельзя довіряти. Ні Моті, ні в тьоті Моті.
В тьоті Моті.
Ти живеш одним днем.
Чого?
То.
А що, ще багато треба жити? Ти ж коли кажеш, що вже все, а це вже кажеш, що я ще дожила. То я ж і слухаю те, що ти кажеш.
А.
Щас попробуємо момоті, а то проживемо і не попробуємо.
Ну, бери пробуй, Мотя, тьотя.
Тьотя Мотя.
Я тобі скільки раз сказав, йдеш, то їж вперед, як і ти.
Да, не вспіваю.
На базар чи куди ти там собираєшся, чи в магазин.
Не вспіваю. Да.
Голодна не ходи, бо тоді очі розкриєш і хватаєш усе підряд, наче да.
Да, да. Фух.
Це собі.
Ох, дід, я так нагрілася вже, що діло.
Так що невигодна ти в мене.
Да?
Да.
От горе, треба замінити.
Надо.
Займемося.
Що?
Займемося, кажу, цим. Отаке. То гаряче.
Ну, а це можна ж було б трошки виложити отако.
Ні, я його не виложу, я так буде воно й лежать на.
На чотири часті.
Буде лежать так на тарілці, поки не доїси все.
Тиждень, да, поки я не з'їм.
Да, да.
Правда. Та да, а чого ж.
А за скільки ти його з'їси?
За тиждень.
Ну, то й їж. Не, я буду по ложки носити його кожен раз.
Спортиться.
Ні, холодне поставиш.
А?
Мороз на дворі, чого должно на морозі спортиться щось?
Да.
У нас нічого не портиться зараз, бо холодно.
А де ж мороз у тебе?
На дворі. Там усе в мене стоїть і не мерзне, чи то й не портиться.
Ну да.
А ти боїшся, щоб воно спортилося. Та ні, дід, не получиться спортиться.
А ти що, завтра борщ хочеш варити?
Та яка разниця, що я хочу варити?
То питаю.
Я тобі казала. А що?
Ти я тільки сьогодні кончив його.
Нічого. Не ти ж один у мене такий хороший.
Ще й другого хочеш.
Наш перемена.
Хорошо, хорошо, да.
Я ж крякнута.
Ти чого? Ти ще довго крякать будеш. Не переживай.
Ага.
Бери, якщо мало одного кусочка, то воно вже положила добавку. Зверху ще ложи один кусочок. Якщо мало, то я ж кажу, ложи зверху ще кусочок. Бачу, воно ось стільки лежить.
Бачу.
Ото зверху ложи його, щоб смачніше було.
Ага.
А ти дивишся, сидиш на нього, не знаєш, що з ним робити.
Я їм, це ж я дивлюся.
То я ж кажу, більше ложи.
Хвата пока.
Ой, кватить то й кватить.
А я ж і борщ їв, що ж я. Одну тут бутерброди твої чи що? Їсти. А тобі редьку оставлять чи ні?
Да, дві штуки.
Обалдуся. Нельзя тобі.
Нельзя.
Ти на дієті.
Да, я на дієті не буваю ніколи.
А.
Я на правильному харчуванні можу бути тільки.
Ага.
А дієта це не знаю для кого то.
А це ж неправильне.
Що там воно? Правильно, то правильне.
Ні, воно на хімікатах.
Та ні, які там хімікати? Я як садю воно редьку, то які там хімікати, крім води, я туди нічого не лью. Бо воно сильно дорого обійдеться, як сюди ще хімікати додавлять.
Ось, як вода. Немає.
Ну, а яке ж воно должно бути? Ти наче
Гіркуватеньке.
Та то помічтай. Наче я не знаю, яке воно должно бути.
А це з теплички десь там воно за те.
Та яка різниця, з чого воно? Виросло, то виросло.
Ну да.
Да. Так що хімікатами ти зараз.
Так, а ну.
А ну, що, що?
А мене пізніше, бо ще сил у мене.
Да, ще моті треба розмотати.
Там оці то
Чого? А я хочу попробувати моті.
і так піде. То берем пробуй.
Ні, не хочу я так.
А як ти хочеш?
Ти будеш пробувати, а я і мені скажеш, як воно. Оце, мабуть, лучше за моті ото.
Ну, оце лучше.
Да.
Да. А якби ще у тісто його завернуть.
Та ні, воно не годиться в тісто.
Та сметанкою поли. Ох і добрі були.
Да. А ну ще розкажи рецепт. В тебе такі рецепти якісь такі дивні.
Варенички були. А ну вареники типа звари.
Ні, не буду я з такого мазні вареники ніхто не робить. Воно должно бути сухе і хороше сир, а не мазня.
Висуши.
А, висушить.
Да. Положи на лежанку, він підсохне.
Сука стара. Ой, братівна, щас бодай дратується.
Не буде, а що?
Ти їж до нашої товкти. Я не люблю переводити.
Кого я тут чую?
Ні, я кажу, тісто оте товкти, ото там вареники ще пхать, сир портить, тоді туди.
То воно ж надовше хвата.
Та хватить тобі на тиждень його їсти.
З цього сиру знаєш, скільки б вареників вийшло.
Нащо вони нужні, ті вареники, господі? Вони тобі нужні.
Ну да, а як я люблю вареники, а як я люблю.
Ну, вареники і вареники. Ну, люби собі, то твоя така тайна, то твоя тайна любов така.
А ти не хочеш. А,
Да. Люби їх, а то ще й мені про свою любов розкриваєш усі секрети.
да.
Ото.
Солоденьке.
Да. Солодке, да.
А?
Чим вони його розмішали, що воно там наколочено.
Ну да, якби ще ложку лишню ізюму кинули, о. Було б ще лучше.
Було ще смачніше, да?
Да.
Ага. От тобі не можна вгодити. То те не таке, то це не таке.
Ну та що ж. Ось одна, друга, третя, четверта і все, а то.
Ну і хватить. А то точно ізюм.
А що ж?
А, та правда, ще ж мухи не літають же.
Диви. А, ось, кишмиш.
Бо як почнуться мухи, то лучше його не куплять, як мухи почнуться, бо мало ли що там може вместо ізюма бути. Правильно? А поки ще не літають, то можна брати. Наїдайся, дід. Наїдайся, хай тобі буде смачно.
Ага, хай. А тобі?
І мені. А, тепер.
Так, ще з того пірожка.
О, то ж пірожки тобі такі і єсть. Бач, як смачно.
А це згущенка чи що?
Не, я ж тобі розказала, що то.
Це я грибу що
Дід, чого ж ти ніколи не слухаєш, як я кажу? Я ж усе розказала.
не казала.
Казала, дід. Попробуєш та й узнаєш тепер. А ну.
Не. Типа, типа масло якесь шоколадне.
Так, дід. Так, ну ладно, дід, давай, бо вже кінець зв'язі, минути кінчаються вже.
А що давай? Це які там минути я ще їсти почав.
Ну нічого, потім продовжимо.
А, ну, до побачення тоді всім. Бо баба спішить вже, бачить, що я доїдаю все і сама хоче.